Сьогодні Жовті Води за ініціативи Молодіжної ради міста Жовті Води приєднались до міжнародної акції «Дерево миру». Ця акція проходить майже в 50 країнах всього світу і направлена на те, щоб люди перестали жити споживацьким способом життя. Ми також присвячуємо цю акцію тим подіям, які зараз проходять на півдні України. Ми хочемо, щоб в Україні нарешті наступив мир, але для цього потрібно працювати. І якщо кожен буде робити якусь маленьку частичку роботи, світ, а також Україна стануть набагато кращими. Координатором нашої акції є Лисяк Наталя. Вона була повністю організатором, вона подала цю ідею за підтримки відділу молоді та спорту, а також сім'ї і сполкому проведена ця акція. Дмитро Чорний нам допоміг з саджанцями. Ми закупили близько 40 саджанців різних порід дерев, і сьогодні вони будуть висаджені на цьому дитячому майданчику. Також ми позбираємо сміття і спробуємо хоч якось привести наше місто в порядок. Також до нас приєдналися ініціативна група полку «Азов», цивільний корпус «Азов», просто небайдужі мешканці та активісти міста, які хочуть зробити наше місто кращим.
Доброго дня, Владиславе.
Доброго здоров'я.
Чим ви сьогодні займаєтесь на суботнику?
Та от вийшли допомогти громаді нашого міста.
А в чому ваша поміч буде?
То, ну, все будемо копати, саджанці садити, будемо тут сміття прибирати. Тут майданчик такий гарний. Ну, дітей ми тут своїх, <laughs> як кажуть, вигулюємо, тому ну, звичайно, треба.
Ви зі своєю дитиною тут гуляєте?
Звичайно, та тут ну, молодіжний мікрорайон, звичайно, що багато тут. Шкода, що мало прийшло людей, адже всі тут користуються
Ну, може, ще прийдуть. А які зміни ви побачили?
цими вигодами.
От як тут був пустир, нічого не було, і зараз майданчик.
Ну, тут я бачу, тут було таке взагалі рукотворне озеро довгий час. А зараз <laughs> гарний такий парк буде. Ну, зараз прикладемо зусилля і буде, я думаю, буде справа така. Ну, все ж для дітей.
Наскільки ваших хлопців прийшло?
Сьогодні тільки що прийшло четверо. Ну, просто навчаються деякі в технікумі, а в деяких зараз навчання навіть в стратегії, там, у програмістів моїх. Ну, я думаю, ще підійдуть.
Ну, дякуємо вам за вашу допомогу, за ваш вклад.
Нема за що.
Як ваш настрій, Наталю?
Ой, мій настрій найкращий.
Як ви знали про акцію?
Ну, позвонили, в інтернеті подивилися. Я ж тепер кажу, Жовті Води читаю, це ж мій любимий сайт, куди я від нього дінуся. Та що там почитала, подивилася. Ну, я ще раніше знала, друзів запрошувала, зараз ще підійдуть.
Що сьогодні плануєте зробити?
Плануємо, що прибрати грязь, яка є, ну так десь чистенько, вроді би нічого. Дерева посадити, дерево миру сьогодні посадимо. Так що, думаємо, зробимо гарне діло.
Дмитре, що сьогодні вас привело на суботник і що ви плануєте тут зробити?
Сьогодні в Жовтих Водах триває акція всеукраїнська «Дерева миру». До мене звернулись представники молодіжної ради та представники виконкому з проханням допомогти в придбанні саджанців. Особисто прийняв участь в цьому та допоміг придбати саджанці берези, які сьогодні будуть тут ось в новому парку посаджені.
За які кошти?
За особисті.
За особисті. А як далі планується робота по облагородженню парку? Є якісь плани?
Плани, ну зараз це ще тільки в процесі, але зараз розробляється у міській раді, це такий інсайт, розробляється положення про тимчасову оренду зон благоустрою для ведення торгівлі, для установлення якихось атракціонів, тобто узаконити ці всі моменти. І, можливо, тут, в парку, ми побачимо вже цього року підприємців, які будуть орендувати тут землю під тимчасові якісь споруди. Це сезонна буде оренда. І вже завдяки тому там є умови благоустрою. Тобто, ну, побачимо, можливо, якось тут з'явиться більше лавочок, світла, можливо, якісь атракціони ще додадуться тут. Ну і це стосується не лише цього парку, а й взагалі всіх зон благоустрою в місті.
Особисто від себе хочеться закликати молодь, щоб вони не смітили в місті. В нас дуже гарне місто, воно дуже зелене. У порівнянні з іншими містами воно, мабуть, одне з найкращих, але, на жаль, із-за байдужості, із-за, можливо, несвідомості молоді, наше місто інколи стає дуже брудним. Тому я закликаю всіх підтримувати чистоту в місті, виходити на невеличкі суботники у своєму дворі, в місті, наводити порядок, щоб ми були найкращими.